Вітаю, друзі! Компанія «Унікальна цукерка» продовжує відеогляд подаруночків. Перед вами подаруночок номер 12. Називається «Рошен». Так, це подаруночок зроблений з цукерок компанії «Рошен». Тут кілограм і 20 грам найрізноманітніших цукерок ви можете бачити. Монблани. Тут їх є різні-різні види. Ліщина, Коко-чоко, червоний мак, каракуми, батончики, Johnny Krocker, Galaretka, Соренто, шоколадка тут знаходиться, вафельки улюблені, ямі-гамі, теж на різні смаки. За вашими бажаннями ми щороку робимо цей подаруночок. Цукерочки всі свіжі. Жовтень-листопад 2024 року буде дата виготовлення. Доставка по Україні у нас безкоштовна. При замовленні на суму більше як 3500 гривень, тому користуйтеся, це дуже вигідно. Якщо ви бажаєте щось змінити і хочете якусь індивідуальну калькуляцію або індивідуальний підхід, звертайтеся. Якщо у вас більше як 30 подарунків, ми можемо коригувати вміст наборів. Будемо раді вам доставити цю смакоту до вашого столу. Упаковочка може бути в асортименті, уточняйте у менеджерів, яка вам сподобалася, більше, кращіше, в там корпоративних кольорах, чи що ви бажаєте. Запитуйте, ми все вам скинемо і все проконсультуємо. Ваша унікальна цукерочка. Тільки найсмачніші і найсвіжіші цукерочки у нас. Па-па!